Про те, якими були наслідки нічної російської атаки на українську столицю безпосередньо цієї ночі, говоримо із Михайлом Шамановим, речником Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Розкажіть, будь ласка, детальніше. Ми почули трохи від командування повітряних сил про те, скільки було безпілотників вночі запущено, близько 40 їх було збито. Що відбувалося безпосередньо над столицею і які наслідки тих атак?
Ну, от бачите, ви правильно зазначили про те, що терористи залишаються терористами, і, на жаль, у війни немає ані вихідних, ані свят. За останню добу над столицею було знищено 22 повітряних цілі. Звичайно, що величезна подяка нашим захисникам неба, силам протиповітряної оборони. Ну, а завдяки титанічним зусиллям енергетиків, всіх комунальних служб, мешканці Києва мали змогу зустрічати Новий рік зі світлом і без відключень електроенергії. Але через пошкодження об'єкта електроенергосистеми під час останньої повітряної атаки на Київ і через збільшення споживання електроенергії після святкових днів, бо ми розуміємо, що на святкові дні не працювали великі підприємства, то місто зараз змушено повернутися до відключень, але водо- і теплопостачання столиці працює у штатному режимі. Ну, енергетики, ремонтні бригади, комунальники працюють в посиленому режимі над відновленням стабільної роботи мережі. Щодо також наслідків на місці уламків, на місці падіння уламків в Деснянському районі є потерпілий. Це 19-річний молодий чоловік, отримав різану рану стопи, наступив по необережності на уламки скла. Його направлено до травмпункту. Ну і також сьогодні стало відомо, що вранці, на жаль, помер один з постраждалих від російської атаки на столицю ще 31 грудня, 46-річний чоловік. Він перебував в реанімації в тяжкому стані.
Співчуття родинам тих, хто загинув внаслідок цих атак от впродовж останніх днів на українські міста. Окрім Києва, ще маємо таку сумну звістку із Хмельницька. Безпосередньо там 22-річна дівчина загинула в лікарні, яку теж госпіталізували. От після цих атак з 31 на 1 в новорічну ніч в важкому стані дівчину госпіталізували. І от вчора з'явилася інформація, що вона таки не вижила, на жаль, у лікарні. От і в Києві маємо такий трагічний випадок. Ви сказали про постраждалого в Деснянському районі. Там, з того, що відомо, це уламки дрона впали на житловий будинок. Якого характеру там пошкодження були, наскільки вони були масштабними?
Вибиті шибки.
Тобто просто ударною хвилею, розривом чи падіння уламків вибили вікна.
Угу. От, власне, він на скло, на уламки з необережності, на уламки скла і наступив.
Угу, зрозуміло. Чи були якісь інші ваші наслідки тої атаки? Бо з повідомлення від міського голови Києва ніби йшлося про те, що якісь об'єкти енергоінфраструктури постраждали в множині, написав Віталій Кличко, тобто не про один. Чи можна казати, скільки і якого характеру теж пошкоджень?
Вот переехал, называется.
З інформації, ну, з міркування безпеки я не можу коментувати, які саме об'єкти інфраструктури постраждали, тому що, ну, ви ж розумієте, ця інформація є військовою таємницею.
Так, звичайно. Щодо ефективності збиття цих дронів, якого відсотку ефективності, якого рівня ефективності збиття нам зараз вдалося досягнути? Бо йдеться дійсно з 39 дронів загалом над всіма регіонами збито було цієї ночі, 22 над Києвом. Це 80 більше відсотків збиття. Якого порядку зараз маємо число?
Ну, мабуть, цю інформацію вам краще прокоментують експерти з протиповітряної оборони, але з мого спілкування з ними ми маємо зрозуміти, що ніколи не можемо очікувати 100% або 100% гарантії. Та якщо навіть згадати ізраїльську систему «Купол», який закриває протиповітряну систему, який закриває повітря над всім Ізраїлем, то навіть вона іноді може не спрацьовувати на 100% проти, ну, мовно, homemade ракет арабського виробництва, тобто з того ж самого Хамасу, наприклад. Тому казати про 100% гарантію ніхто ніколи не буде. Ми всі розуміємо, що зараз Україна отримує системи захисту неба, але, знову ж таки, казати про якусь гарантію або прогнози, ну, не варто.
Зрозуміло, це справді так. Будь-яка система не гарантує 100% відбиття таких атак.
Звичайно.
І так виглядає, що росіяни намагаються змінювати постійно маршрути польоту цих дронів, вони намацують слабкі місця у нашій системі ППО. Ми ж у відповідь теж реагуємо і маневруємо. Як ця боротьба відбувається, з того, що вам відомо, чи справді росіяни намагаються цими дронами, зокрема, знайти якісь слабші місця, коридори у нашій системі захисту?
Ну, я так розумію, що це постійно відбувається. Тобто це, зокрема, і поява цих розвідувальних дронів, це каже про те, що вони намагаються знайти слабкі місця, зокрема, і в обороні столиці протиповітряної оборони. Але я ж кажу, що, ну, якби є певні моменти, які я не можу коментувати, тому що, по-перше, це таємниця.
По-друге, мабуть, краще вам про це розкажуть експерти з протиповітряної оборони.
Звичайно, до наших повітряних сил ми обов'язково за коментарем звернемося обов'язково. І ми, власне, бажаємо успіхів нашим оборонцям Києва, оборонцям неба Києва. Ну і вам також всіх успіхів у вашій роботі в цьому новому 23-му році. Нехай у Києві буде спокійно і столиця почуває себе захищеною. Пане Михайле, дякую, що знайшли час.
Так, будемо на це сподіватися. Дякую.